Продовження воєнного стану з 14 лютого до 14 травня 2024 року впливає на порядок звітування, сплату податків і трудові відносини з працівниками. Що стосується відповідальності за неподання або несвоєчасне подання фінзвітності в умовах воєнного стану, то нагадаю про наступні законодавчі норми. Перш ніж продовжити перегляд, обов'язково підпишіться на нашу сторінку. Отже, за неподання, несвоєчасне подання податківцям фінзвітності, яка подається разом із декларацією з податку на прибуток, штрафи під час воєнного стану застосовуються в загальному порядку. Це 340 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання і 1020 гривень за повторне порушення протягом року. За неподання податківцям проаудитованої річної звітності підприємствам платників податку на прибуток, які зобов'язані оприлюднювати річну звітність разом з аудиторським висновком, під час воєнного стану відповідальності немає. За неподання фінзвітності органам державної статистики під час воєнного стану штрафів також поки що немає. Їх можуть застосувати, якщо фінзвітність не буде подана протягом 3